Така краса. Привіт. Моделі. Дала трошки їм хліба, вони активізувалися. Тепер позірують, понімаєш, да? Така краса. Хочу я теж запечатлеть. А це внутрішня дитина, вона завжди повинна лишатися з нами і не відділятися. Тут поруч пара сидить, і вони слухали музику. А в мене сьогодні там лишився хліб, як сеньори працювала. І не хотілося викидати. Кажу, ну я візьму, використаю це діло. Ну і використала. А в результаті ця пара так радувала, що це така сама була краса над ними. Гарно спостерігати, коли видно, що двоє закоханих, от якраз вони пішли, там воркували, слухали якусь англійську пісню романтичну. Потім я кинула, повторюсь, хлібчик, і ця краса з'явилася. Да? Да. Які ж ви класні. Такі божі створіння. Да. Вони взагалі-то і самі вміють ловити рибу, да? Але іноді можна так для настрою ділитися. Тож, вітання, це Салерно, це мій videoщоденник духовний. Дух Святий говорить через мої вста, що важливо поза часом простором. Бо в мене квиток на 14:55, а зараз 14:52. Іти десь 5 хвилин, якщо ж з переходом, да, на світофори, там зачасту він зависає. Я поняла, що я вже Дух Святий <laughs> дав мені цю можливість побути і подихати морем. Тобто Салерно для мене якраз зараз транзит. Тобто я приїхала з Еболі поїздом, да, купила квиточок на Баронісі, і якби цим таким транзитом можна використати так. Просто сів на слідуючий поїзд там і поїхав. А можна дійсно пройтись, подихати морем, понасолоджуватись красою природи, яку Господь дав нам. Вона дійсно чарівна, ще й погода класна. І сьогодні друге. І сьогодні 2 січня, 25 рік. З Новим роком всіх, з наступившим, з Різдвом Христовим, да? Бо ми від Різдва Христового, тож спершу Різдво, потім все інше. Глиб, бо все-таки повітря тут ліпше, Тож Дух Святий говорить кожному унікально, індивідуально і додатково на інших лініях. Да? Все, що я показую. Цікаво, що зараз якраз повернулась, побачила два кольори, да? Через яких також говорив Господь нещодавно. Салатовий якраз і жовтий. Через салатовий говорив, щоб я лишилась в сеньорити, щоб прибирала просто мені, щоб повертатися. Обходиться то все, дорога тепер 20 євро туди і назад. То я коли в неї переночувала, просто не прибираючи, да, то якби економила, так би мовити. І це також мудро. І в цьому плані мені салатовий був підтвердження: лишайся. Я дякую Боже за проект, який благословив нас, українців, проживанням інших, також людей з інших національностей. Да? Спочатку нас там прихистили в монастирі, потім, ну, без фінансової підтримки, ну, проживання, щось там волонтери приносили, слава Господу за них, також благослови Боже. Тобто було так. І підробіток в мене був до сеньори, і так я до неї їжджу ще. І ще молюсь, як бути далі, і до чого веду про кольори. Да? Жовтий <laughs> позавчора, да? Я відчула поштовх, що мені необхідно віддати жовтий чемодан, який в мене вже досить давно. Купила його там за горами, Кава дей Тірені.
Madonna mia, Irene, per cortesia.
Да, тут так страшнувато, бо так дивиться ніби близько, а насправді там 2 метри вниз, і то впасти, то небезпечно. І люди дуже багато з'їхали з туристів, або хто з глибинок там виїхали до моря. Все-таки 2 січня, але це в Італії робочий день, так. Тож жовтий чемоданчик я віддала як знак, і в мене там тепер висить жовте пальто, всередині жовтий червоний шарф і зелена курточка лишилась сеньори. Тобто такий світофор, да, через який також Господь може говорити, що стоп, що йди, а що почекай, да, підготовся. Ну, тобто жовтий — це що? Нам напоминання, підготовтесь, зачекайте, да? Зараз буде зелений. Але підготовка должна як, ну, щоб все було компактно, да, щоб ми з собою, ну, зачасту, наприклад, люди тут, це, до речі, П'яца Конкордія Салерно, да, поряд ЖД. І зачасту люди Чемоданами тут переміщаються, бо далі ще їдуть на Амалфі, і там інші гарні місця, Читара і Мінорі, і там я працювала за тими горами, да, бебісітером була одної дівчинки. Ну, єдине, що <laughs> вона назвала мене мамою, ну, і мама, звісно, образилась. Але це такий був вже знак, що мамі треба більше часу проводити з дитиною. Тож, от так. А для мене був знак, що довірся мені, я просто як приїхала з України, зразу давай, типа, думати про роботу, да, і пішла туди бебісітером, да, а Господь каже: ні, я з тебе з тими українцями, з якими ти на початку трохи жила, хочу перемістити таки в той монастир. І таки я в нього, ну, поїхала вже після цього підробітку, да. І я до чого веду, що у Бога дивні бувають такі розмови з нами, да, вони для нас індивідуальні, тобто для когось дивні. Ну, для мене він через колір ось проявився, да, дякую Боже. За кольори, за світло, за твою любов, за Новий рік, благослови своїм благословенням кожного, мене і моїх рідних, і кожного, хто притягнув, ваших родин і сімей. На природу, виходьте на природу, і мені також поза часом просто ведіть свої духовні щоденники, да? Цей кліп по водам потім приходить до нас. І так і говорить, Дух Святий, ну, спочатку, звісно, перші, в началі молимось, день починаємо з Богом, якась духовна їжа. І потім, коли відкриваємо уста, Дух Святий говорить, і він буде давати, скажімо так, інформацію, яка важлива, а потім буде для нас через час якийсь певний, да, навіть через рік, навіть через місяць, і навіть через день. І він має дати поштовх, коли загрузити те відео. А іноді треба просто проговорити, це теж важливо. Як в мене була одна ситуація, коли я так хотіла те відео загрузити, а вони не загружались. І потім вже видалила, і Дух Святий: давай тепер те, що ти проговорила, тепер стисло і конкретно в одному відео. І так було, навіть так. Але дійсно класно, коли знімаєш і ділишся ще чимось таким з ефектом природи, і тут багато каміння, і Дух Святий знову нагадує мені Рут Естер в новому році. Не забувати про цю тему. Рут Естер, жертвенник із неотесанных камней. Це тема про що? Це тема про те, що жертвенник, він, жертва Богу, вона може бути різна, да? Як жертва в тому плані, що навіть переїхати, да? Господь каже Аврааму: виходь із Ура Халдейського, да? А куди йти? Ну, я тобі покажу, ти спочатку вийди. Ну, і там вже йти за тим.
Це теж певна жертва, із зони комфорту вийти. Да? Зачастую дійсно нас якісь обставини змушують, як я в Черкасах понад 20 разів приїжджала, там я тоді ще не знала нічого толком про Італію, ну так, відчуття не були в мене те, але син жінки незрячої, якою я проживала і допомагала їй ходити до церкви, її син з Мілану приїхав, і так цікаво перемістилася. Тож в коментарях поради, Дух Святий даруй кожну мудрість і вся слава тобі.